Вітаю вас, дітки, на нашому занятті з розвитку мовлення на тему «Хліб усьому голова». Сьогодні ми дізнаємося, звідки береться хліб, який він буває. А також разом з вами вивчимо прислів'я, послухаємо вірш. Тож розпочинаємо наше заняття. Дітки, послухайте вірш Платона Воронько «Пахне хліб». Пахне хліб, як тепло пахне хліб, любов'ю трударів, і радістю земною, і сонцем, що сміхалося весною, і щастям наших неповторних діб. Духмяно пахне хліб. А чи знаєте ви, який шлях проходить хліб від зернини до запашної хлібини? Надзвичайно багато вкладає людина в те, щоб на полях заколосився хліб. Для цього потрібно зорати землю, посіяти зерно, а коли дозріє врожай, зібрати, обмолотити, провіяти, змолотити на борошно, замісити тісто і спекти хліб. Певно, ви вже чули не раз такі слова. Хліб потрібно шанувати, хліб усьому голова. Звичайно, важко уявити собі життя без хліба. Народ віддав і віддає велику шану хлібові. Про хліб складено багато віршів, казок, пісень, приказок, прислів'я та загадок. Дітки, до нас завітала Наталка. І подивіться, принесла нам букет з колосків. Який він гарний! Наталка пропонує нам вивчити прислів'я про хліб. А щоб їх швидко та гарно запам'ятати, нам допоможуть картинки. Хліб усьому голова. Хліб та вода – то козацька їда. Без солі, без хлібу немає обіду. Хліб – батько, вода – мати. Хочеш їсти калачі? Не сиди на печі. Тепер повторіть прислів'я самостійно. Я впевнена, у вас все вийде.
Ви розумнички, а зараз пограємо в гру, який буває хліб. А допоможуть вам картинки. Будьте уважними. Хліб буває який? Так, круглий, квадратний, овальний. Вірно, м'який та твердий. Повторюйте разом зі мною. Гарячий, холодний, хліб гостинний. Молодці, дітки, я пишаюся вами. Маленька зернинка, народившись, дарує цілий колосок. Колоски дарують багато зерна. Хліб достойний уваги і пошани. Цінуйте хліб, цінуйте життя, цінуйте можливості навчання новому. На цьому наше заняття закінчено. Я говорю вам до побачення, до нових зустрічей.